Дельта дев'ять. Я не шукаю співчуття. Цей запис не спроба виправдатись. Я знаю, що перетнув межу, з якої немає повернення, але, можливо, якщо хтось знайде ці слова, він знатиме, чому я це зробив, і чому я мушу пожертвувати всім, що я досягнув. Мене звати доктор Єгор Лінецький. У минулому онколог, біолог, лауреат міжнародної премії в галузі клітинної регенерації, а в майбутньому я ніщо. Тепер я вбивця, і гірше, бо те, що я створив, більше не є людьми. Все почалося з надії. Ми працювали над Дельта дев'ять, революційною формулою, яка мусила зупинити ріст злоякісних пухлин. На тваринах усе йшло ідеально. Миші з агресивними формами раку не просто виживали. В них регенерували навіть раніше пошкоджені тканини. Організм сам відновлював себе. Це був прорив. На третій фазі експерименту я вирішив прискорити процес, обійти бюрократію. Я мав друзів, пацієнтів, які вже були приречені. Їхня згода була мовчазною. Вони просто хотіли жити, а я єдиний, хто дав їм шанс. Першим був Станіслав, сорок два роки. У нього був рак підшлункової, кінцева стадія. Він плакав, коли я ввів йому препарат. Та через добу він уже сидів. А через дві доби він ходив, проте через чотири його шкіра почала змінюватися. Вона стала прозорішою, не як скло, а як тонка желеобразна плівка, крізь яку просвічувалися вени. Станіслав не відчував болю. Навпаки, він казав, що ніколи не почував себе таким живим. Та через тиждень він розірвав санітара. Буквально розірвав. Він витягнув йому ребра крізь тіло, мов з дитячої іграшки, а не людини. А потім довго нюхав кров, ніби згадував щось рідне. Я ізолював його, назвав це ускладненням. А далі я продовжив. Я вводив Дельта дев'ять ще п'ятьом, у кожного свої трансформації. Жінка з меланомою втратила очі, але натомість отримала зір, що бачив через бетонну стіну. Вона описувала побачене, ніби світ більше не має меж. Хлопець з саркомою змінився вже за дві години. Його м'язи росли непропорційно. Він не говорив, лише сидів, поки отвір, схожий на вухо, не прорізався із середини потилиці, ніби новий орган слуху. Найстрашнішою була дівчина з лімфомою.
Її шкіра почала сповзати, ніби зсувалися шари особистості. Вона розмножувалася, буквально. Після четвертого дня в її палаті ми знайшли три тілесні копії. Всі живі, всі кричали про тінь між часом. Я продовжував. Я, я був одержимий. Кожен новий випадок був страшніший і водночас сповнений можливостей. Я більше не шукав ліки. Я шукав щось більше, новий рівень еволюції, нову форму людини. Але те, що я створив, почало тікати. Один із піддослідних, той, що вилікувався першим, вирвався з підземної лабораторії. Він не говорив. Його рот тепер був другим оком, але він шепотів, навіть без голосу. Всі в місті це чули, навіть ті, хто не знав про експеримент. Місто почало змінюватися. Люди втрачали обличчя, а потім знову їх знаходили, але вже не свої. На шкірі з'являлися плями, схожі на відбитки пальців інших людей. Усі скаржились на однакові сни, про місто без стін, де тіла не мають форм. Мутація почалася. Вона не передавалася через кров. Вона була в самому повітрі, у погляді, у пам'яті. Мати не впізнавала дитину, бо її мозок вважав її інородною. Люди почали зливатися тілесно, обіймаючи одне одного, ніби хотіли стати одним, а потім просто не могли розірвати зв'язок. Їхні тіла розтікались і врешті просто перетворювалися на масу з кількома ротами, що молилися до стелі. Я хотів зупинити це, але було пізно. Дельта дев'ять уже жило в місті. Пізніше місто стало тілом. Вулиці дихали, я це бачив. Асфальт здіймався і опускався, мов грудна клітка. Ті, хто ще вважав себе людьми, почали втрачати людське. Хтось вигляд, хтось спогади, а хтось тіло. Один чоловік стояв посеред дороги, тримаючи свою голову в руках, ніби маску, під якою нічого, лише чорна порожнеча, що засмоктувала світло. Він казав, що втратив себе і тепер бачить усе ззовні. Я був у лабораторії, в самому центрі зони. Я не спав, не їв, мої руки тряслись, та не від утоми. Я боявся торкнутися власної шкіри. Вона ставала тоншою, ніби з мене сповзав сам факт мого існування. Я бачив, як камери записують кадри, яких не було, як монітори виводять зображення людей, яких ми ніколи не тестували, але вони знали мене. Вони дивилися в об'єктив і шепотіли моє ім'я.
Дельта дев'ять мутував самостійно. Він більше не був препаратом. Це була жива програма, що змінювала усе, чого торкалась. Не вірус, не бактерія, мислячий патоген. Я зрозумів це, коли одна з копій дівчини увійшла до мого кабінету. Увійшла не через двері, просто крізь стіну. Вона сіла навпроти і сказала моїм голосом: «Ти зробив нас, тепер ми завершимо тебе». Її очі розійшлися по щоках, мов ртуть. Одне із них сковзнуло мені на долоню. Я відтяв її голову секатором, а тіло згорнулося і розтануло, як м'ясо, кинуте в кислоту. Тоді я вирішив. Я знав, що це пошириться. Не сьогодні, так завтра. Через повітря, через світло, через саму думку про це. Дельта дев'ять уже не зупинити. Його ідея здатна жити, навіть якщо спалити тіло. Я активував протокол очищення, ядерне самознищення підземної частини комплексу і усього периметра зараження. Відлік три години. Це мій останній шанс. Не для себе, для вас. Я залишу цей запис, закодований у каруселі системних логів, глибоко в мережевому вузлі. Можливо, хтось знайде його і зрозуміє, що знання без меж – це не шлях до безсмертя, це сходи до пекла. Якщо ви це читаєте, благаю, не повторюйте моїх помилок, не торкайтесь того, чого не розумієте, не грайтесь у богів. Я не рятівник, я початок кінця. Прощавайте. Доктор Єгор Лінецький, головний дослідник програми Дельта дев'ять, останній мешканець мертвого міста.